Так, друзі, ми прийшли знову за червоними мухоморами. Називаються вони Аманіта мускарія. Ось так от. Дивіться, які гарненькі. Опа! Така червоненька красунечка. І тут біля неї відразу не бачила. Дивіться, о, це прям вищий сорт. Така ще закрита шапочка. Молоденька, гарненька. Ой, дивіться, яка гарна красотка. От, збираємо такі мухоморки. Вибираємо тільки шапочки і щоб вони були не червиві.
Ні, чистенькі. Одненька. Тоже чистенька. Нема червячків.
У вас якийсь нюх на мухомори, одні тільки ви знаходите.
<laughs> Ядовитий яд знаходить.
Так, ось ще знайшли мухоморку. Що таке, зараз не знаю. Ніби нормально. Зараз. Вона не червива. Не червива.
Молодесенька. Ось молоденька.
Дві штуки там?
Ага. Хоч з ножками там.
А ну тако, да, з ножками вони такі гарненькі.
А там дома видовбиш, бо зараз буду довбати, то поламаються шапочки.